Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. BankID. Нарешті BankID. В понеділок 3 лютого 2025 року шуміли чати такими повідомленнями. Нарешті НБУ дослухався до колекціонерів і ввів систему верифікації BankID. Нарешті всіх ботів буде поборено. А на ділі система BankID відсіє тільки нереальних людей, так звані мертві душі. Один-два продажі, і люди знову вийдуть на той самий рівень, який був до введення цієї системи. 3 лютого на сайті інтернет-магазину НБУ з'явилась така стаття. Інтернет-магазин нумізматичної продукції Національного банку України запроваджує верифікацію користувачів. З цієї статті ми бачимо, що з 3 лютого 2025 року інтернет-магазин запроваджує верифікацію облікових записів користувачів з використанням системи BankID. Зареєстровані користувачі, які вже мають обліковий запис аккаунт на сайті інтернет-магазину, отримують відповідне повідомлення на електронну адресу, зазначену ними під час реєстрації. Після цього їм буде доступна процедура верифікації. Всі нові, хто буде реєструватись після 3 лютого, будуть вже проходити верифікацію відразу під час реєстрації. Також в цій статті розписано, як пройти саму верифікацію. Озвучувати це я не буду, можете натиснути на паузу та все перечитати. Або просто дочекатись завершення відео і там глянути, як проходив верифікацію я. Також тут в статті в кінці дуже цікаво розписано, що верифікація зареєстрованих користувачів здійснюється поетапно. Тому велика частина з вас ще не отримала повідомлення і може ще користуватись своїм профілем в інтернет-магазині без верифікації. Для користувачів, які вже підтвердили свої облікові дані, пройшли верифікацію, буде здійснюватись вхід так, як був швидше, по логіну і паролю. Ну і цікаво, що у разі виявлення дублювання облікових даних користувача, аккаунт, що дублюється, буде автоматично заблоковано. Це значить, що якщо ви захочете одним BankID підтвердити декілька аккаунтів, вам просто їх поблокують, залишать тільки один. Ну і за класикою жанру, 3 числа листи нікому вони ще не відсилали. Якщо хтось часом отримав, то можете в коментарях написати, щоб я знав, бо по чатах я дивився, ніхто нічого не писав. А вже сьогодні, 4 лютого, велика частина людей отримали такого роду листи. В листі ми бачимо знову розписано про систему BankID, і тут є кроки, по яких треба проходити цю верифікацію. Перше, нам пропонують пройти по посиланні.
Далі залогуватись, електронна пошта та пароль. Потім натиснути на логотип BankID, вибрати один з банків, пройти багатофакторну аутентифікацію та надати згоду на обробку персональних даних. І знову ж таки внизу листа ми бачимо те саме попередження, що якщо ви вже авторизувались на вебсайті інтернет-магазину через систему BankID і спробуєте увійти до іншого аккаунту з використанням тих самих облікових даних, цей аккаунт буде автоматично заблоковано. Вони ще раз нас попередили. Ну і тепер давайте розглянемо, як проходив верифікацію я. По посиланні з пошти я, звичайно, не переходив, просто зайшов на сайт інтернет-магазину НБУ, увів логін та пароль та натиснув «Увійти». Після того з'являється кнопка BankID. Тиснемо на неї. Далі ми бачимо, що в нас запитують дані прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код та документи. Тиснемо «Продовжити». Далі ми бачимо перелік банків. Вибираємо той, який нам підходить. У моєму випадку це Приватбанк. Далі нам потрібно залогувати свій банкінг. В Приваті це зручно, я просто сканую мобільним телефоном QR-код. Ну і під кінець нам потрібно підтвердити, щоб надати свою згоду на передачу персональних даних. Як бачите, все дуже просто. Ваші дані успішно оновлено через BankID. Після цього в системі Резерв Плюс вам вже не потрібно реєструватись, в них вже є ваші дані. Після цього залишається тільки дочекатися наступного продажу монет, щоб відчути покращення. Пишіть вашу думку в коментарях стосовно BankID. Чи буде нам легше брати монети, чи цим вони тільки зробили нам всім гірше. А я дякую всім, хто додивився відео до кінця. Сподіваюсь, це відео стане вам в пригоді. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякуємо Збройним силам України, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава!